Володимир Алмашин не вважає себе письменником. Каже, багатотомних трактатів ніколи не писав і навряд чи колись напише. І ця книжка вийшла з-під його пера не заради грошей чи самореклами. Поштовх пішов від серця через любов до київського «Динамо».
72-й рік перший раз я пішов на футбол з батьком, це був матч проти Зорі. В 72-му році. Верхній ярус, десь сектор 40-й, отак, як зараз пам'ятаю. І з того часу я почав вболівати за «Динамо».
«Don't stop» або «Не зупиняйся» – це книга про фанатів «Динамо», як усе починалося, розвивалося і куди рухається. Мінімум авторського тексту, максимум спогади очевидців.
Ідея виникла в 2005 році, було якраз 25 років першому виїзду. 23 березня 80-го був перший виїзд. І в 2005-му з'явилася така ідея якось зробити підсумок всьому тому, що відбулося протягом цього часу.
З Володимиром Алмашиним ми поговорили про буремні 90-ті. Дослідник каже, що це був найважчий період для усього вітчизняного футболу і для «Динамо» зокрема. В Києві вже не було ані гри, ані аншлагів. Газетна статистика в ті часи виглядала як знущання над великим клубом. Ігри «Динамо» тоді відвідувало 1,5-2 тисячі фанатів. Болівальників зміг повернути на стадіон Валерій Лобановський.
Лобановський – це «Динамо». Пішов Лобановський з «Динамо», вже почалися пошуки замінника. Розумієте, а шукати замінника тому, що було в самій постаті Валерія Васильовича Лобановського, було практично неможливо. Ми це і зараз, до речі, відчуваємо. Це була фігура, це був титан. І коли він повернувся, всі зрозуміли, що обов'язково буде ситуація йти на краще, бо він повернувся.
90-ті принесли негативне явище – дудку. З одного боку інструмент для лінивих і обмежених вболівальників, з іншого – унікальна схованка для тих, хто ніс на футбол усіляку гидоту.
На шприци з героїном можна було сховати, розумієте, при бажанні. І проносили ж, проносили, і пропускали. І тут виникає питання, от де треба дивитися тим, хто охороняє порядок в країні. З'явились вони в 90-х, продавали їх тому, що їх купували, розумієте? А купували їх тому, що їх дозволяли проносити на стадіон, на відміну від там прапорів і феєрів. Ось, тому почали всі, деякий несвідомий елемент почав посилено в дудки дудіти, да, отримуючи від цього <laughs> елемент задоволення. Ось. А потім просто набридло, коли дудить з усіх сторін, взяли і заборонили. До речі, треба віддати належне керівництву «Динамо», воно зробило абсолютно правильно. Що це питання, де не треба проводити референдум.
Ці кадри зовсім свіжі. Те, що можна колись було побачити по телевізору на іспанських чи італійських стадіонах, тепер щоматчу живе на стадіоні «Динамо». Великі полотнища у нашому футболі з'явились недавно. Але таке мистецтво має гарний вплив. Банером фани можуть подякувати команді, а можуть її і присоромити.
Ну, звичайно, новизна, тому що раніше ж не було такого поняття, як банери, там, розумієте, всі це, що це просто заборонялося. Кажу, буквально 2 роки тому це вирішили чомусь легалізувати. Раніше це просто заборонялося. Як заборонялося, то можна було робити відповідне шоу щодо того чи іншого гравця, якого поважають болівальники. Зараз це можна, тому і така позитивна реакція на деяких гравців «Динамо», які дійсно варті того, щоб їх так підтримували. От Сергій Ребров – один з таких гравців.
Сергій Ребров навряд чи колись забуде, як динамівський вболівальник його ще при житті майже канонізував. Він поки єдиний в «Динамо» футболіст, кому у Києві трибуни присвячували пісні і вірші.
Сергій Ребров запам'ятався цим знаменитим третім голом ворота «Спартака» в 94-му році. Вже само по собі це лишило, це було прізвище, яке обов'язково згадають, навіть якщо він піде з «Динамо». Тобто, коли він повернувся, всі знали, що це дуже добре, бо це повернувся Сергій Ребров, який забив третій гол «Спартаку» в 94-му році. Дуже хороший нападаючий, по-перше. У нього дуже хороші такі фізичні кондиції. Він ніколи не косив на полі. Він не падав там потім, знаєте, не плакав, не вибивав сльозу з арбітра, скажімо так. Тобто він був авторитетний серед вболівальників.
Владислав Ващук теж не з книжок знає фанатську силу. Це дуже повчальна історія, як вболівальники таки змусили його рахуватися з їхніми думками, почуттями і ставленням і усвідомити, він футболіст, грає у футбол не лише заради грошей, а й заради фанів.
Те, як вони висловили це ставлення, можна звинувачувати вболівальників, але вони сказали те, що думали. Їх на цьому виховували батьки. Да? Що «Спартак» – це погано, Чорноморець – це погано. Да? Тому коли робляться певні навіть помилкові кроки з боку гравців, то ніколи вже не пізно вибачитися навіть.
Зараз вони намагаються робити з цього видовище, не просто кричати чи співати для своєї команди, а значно більше. Розтяжки, банери, фаєр-шоу. От тільки не завжди їх розуміють люди зовні. Власне, наша міліція ніколи не сприймала фанатів. Ще з союзних часів для людей в погонах на трибунах не люди, а небезпечні елементи.
Ну, якщо ми візьмемо питання піротехніки, найкраще подивитись відео 61-го року, коли «Динамо» стало чемпіоном, коли весь стадіон зробив перше в Союзі фаєр-шоу, коли команда йде з поля, видно, як падає ракетниця на поле, розумієте? І ніяких дій з боку представників МВС чомусь не було. А чому не було? Зрозуміло, бо на трибунах сиділи наші батьки і діди, які були фронтовиками у своїй більшості. Вони ходили в атаку там на СС, на дивізію «Мертва голова». І їх міліціонери не могли просто залякати цим фактом. Тому і міліція, відповідно, себе поводила. Зараз кількість фронтовиків мінімальна, а вони відчули, що можна робити все, що завгодно, їм за цього нічого не буде. От і все.
75-й, 86-й, 98-й – золоті динамівські епохи, які запалили не лише нових футбольних зірок. Вони зростили кілька поколінь вболівальників, які добре усвідомлюють силу і значення традицій. Хтось із них сантехнік, хтось вчений, студент і навіть депутат. Приходять, підтримують, їздять за командою. І ті, хто марив «Динамо» всередині 70-х чи 80-х, прекрасно розуміють теперішніх хлопчаків, які готові терпіти спеку і холод, міліцейський кийок і грубу лайку. Готові на все заради своєї команди, бо це справді звучить гордо. Вони – фанати київського «Динамо».